Радий всіх вітати вас, друзі. Мене звати Дмитро і це компанія AutoFreedom. Сьогодні в нас на огляді машина, в яку спочатку, коли вона тільки з'явилася ще досить давно, ніхто не вірив. Всі думали, що це буде остання масова модель від Porsche, і далі вже нічого цікавого випускати не будуть. На цьому поставили цвях у труну цього бренду. Але на превелике щастя, сьогодні ця модель основна по продажах для цього бренду. Вашій увазі Porsche Cayenne в поколінні від 17 по 22 рік. Машина дуже цікава, технологічна і про неї є що розповісти. Рушаємо. Та перш ніж почати, на жаль, український YouTube розвивається не так швидко, як би того хотілося, але ви можете посприяти тому, аби виправити цю ситуацію. Все, що від вас потрібно, це підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео, поділитися враженнями від цього авто. І ми, зі свого боку, будемо ще частіше радувати вас новим контентом. Ну а тепер до самого авто. Кожен раз, коли виходить нова модель Cayenne, люди питають, а що такого особливого, знаєте, змінилося? Всі вже звикли до того, що дизайн настільки мінімально змінюється, хоча і продовжує залишатися сучасним, що переважно всі зміни стосуються більше технічних можливостей, опцій, які надає ця машина, і все ж таки салону. Цього разу відбулося щось більш феноменальне. Ми можемо побачити абсолютно нову оптику, абсолютно нову форму кузова машини. Я що хочу зазначити, фактично у Туарега, Каєна і Бентлі Бентайга одна і та сама база. Дуже багато людей хейтять ці машини за те, що фактично вони платять за одне і те саме, просто в різній упаковці, і різниця в ціні складає в 4, а то й 5 разів, якщо порівнювати Туарег, наприклад, і ту саму Бентайга. Потім ці машини за рахунок того, що вони мають одну платформу, більш преміальні, швидко втрачають в ціні, тому що люди не сприймають їх як настільки преміальну лінійку і, по суті, думають, що це, знаєте, одна і та сама обгортка. Але все ж таки те, що база одна, на мою думку, це нічого такого критичного не значить. Так, якщо подивитися на авто з-під низу або порівняти розміри, то вони схожі. Але з іншої сторони, настільки все різне з технічного боку, що я би до цього не чіплявся. Мені подобається, як вони зробили це покоління. Класна оптика, бачите, така от з чотирьох таких от діодів, по суті, складається. Головна фара плавно отак от перетікає в такі хромовані лінії на решітці отут. І, звісно, мені подобається те, наскільки все ж таки високо вони підняли цю модель.
Але в той же час, не дивлячись на те, що Cayenne залишається позашляховиком, саме в цьому поколінні вони додали спортивних рис. Ще ніколи Cayenne не був настільки плавним, настільки ось покатим в плані того, щоб давати хорошу аеродинаміку. Коли людина чує Cayenne, вона думає, що ця машина просто гігантська якась по розмірах. Ну, принаймні, з мого досвіду так часто бувало. Але насправді вона не така же і велика. Тобто довжину 4,9 метри і висоту, як бачите, навіть менше мого зросту. При тому, що ми маємо кліренс 19 см, а фактично від порогів до асфальту в нас майже 25 см. І при тому, що салон став трішки вищим, ніж в минулих поколіннях, не дивлячись на те, що сама форма кузова стала більш приземленою і спортивною. Машина десь 1,70 м у нас в висоту. І що хочеться додати, при цьому дуже класно поєднуються ось ці ось диски 21-го радіусу, власне кажучи, з самими габаритами машини. Мені хочеться зазначити, що коли я побачив розмір самого диску гальмівного, хотілося би бачити щось інше. Я розумію, що це в нас не надспортивна якась версія, це звичайний трьохлітровий базовий варіант на 340 кінських сил. Тут досить великий супорт, напис Porsche на ньому. Насправді відчувається оця преміальність, але чи вистачає для більш ніж двохтонної машини у цих гальм? В базовій версії, ну, складно сказати, це точно не для того, щоб ганяти на всю. Але з іншої сторони і потужність, та, яку видає ця машина, вона не дає нам прям якихось надможливостей. Якщо хочете спортивну версію, це вже зовсім інша історія.
Особистий кабінет AutoFreedom – це ваш простір вибору автомобілів із-за кордону. Створи власну підбірку автомобілів, і система автоматично буде надсилати їх вам у ваш WhatsApp або на електронну адресу. Лінк на реєстрацію в один клік в описі під цим відео.
Заради справедливості зазначу, що те, що стосується гальмівної системи, не все я розповів. Почав не з козирів, тому що по факту тут застосована шестипоршнева система супортів, яка дає підвищені, от, скажімо так, точки гальмування. Через це зношуються швидше, скажімо так, гальмівні диски, але з іншої сторони навіть меншого радіусу диску самого гальмівного вистачає для того, щоб видавати більші, скажімо так, гальмівні можливості, ніж це було в минулому поколінні. Щодо задньої частини, ось тут найприємніше. Мені дуже подобається, як вони обіграли оцю оптику. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше оці букви Porsche були просто на зовнішній частині кузова. І вони дуже часто пачкалися, через це багато власників скажімо так, не годували. Тому що оцей всякий бруд, він потрапляв прямо от сюди під букви, і воно не вимивалося навіть після якихось детейлінгів. Тут же вони повністю все зашили під скло, стало краще, як на мене. Ну і що хочеться додати, ця оптика, вона вже дійсно виглядає сучасно. От в 17-му році, по суті, була презентована модель от з таким виглядом. І, як на мене, це те, що треба, тому що те, що вони зробили як рестайлінг ще там в 13-14 році, ну воно виглядало не на ту епоху. А те, що вони ще в 17-му навіть продовжували випускати оту версію, це взагалі ні в які ворота не лізе. Оце навіть зараз виглядає сучасно. І, чесно кажучи, якщо людина не знає, то вона може подумати, що цій машині буквально 1-2 роки. Те, що вони випускають з 23-го, вже зовсім інша історія. Там ще цікавіше, сподіваюся, одного разу ми зможемо вам це показати. За що обирають Porsche? Звісно, що за динаміку, за ті можливості, які дарує двигун. Тому хочеться розказувати про це побільше. Тут в нас стандартний 3-літровий мотор V6, який видає 340 кінських сил та 450 ньютон-метрів крутного моменту. Фактично він може більше, але його от таким чином трішки задушили. І я хочу сказати, що вже в цьому поколінні з'явився мотор ще 2,9. Дуже часто люди, знаєте, люблять округляти і кажуть 3-літровий, то 3-літровий, але це різні мотори абсолютно. 2,9 – це більш новий мотор, він видає 440 кінських сил і 550 ньютон-метрів крутного моменту. І якщо з цим мотором машина їде 6,2 секунди до сотні, то той дає вже динаміку близько 5,4-5,5 секунд до сотні по факту. Є, звісно, і більш потужні версії. Тобто є 4-літровий мотор, який вже видає від 460 кінських сил. Там була версія на 550 коней, і сама потужна, розкочегарна, так би мовити, версія видає 680 кінських сил. Ви уявіть, просто стокова, масова модель, і це двигун не якийсь там від тюнінг-ательє, який видає 680 коней на кросовері. Звісно, ви можете сказати, ну є ж там якийсь Brabus там 900, є там інші якісь моделі. Ну, це вже трішки інше. Якщо ви подивитесь навіть на ціну, незважаючи на те, наскільки дорогий Cayenne, то ті машини, вони дорожчі на порядок. Тут у вас буде динаміка близько 3 секунд до сотні, це при тому, що ви їдете ще раз на кросовері вагою понад 2 тони, і в салоні нічого фактично не буде це видавати. Максимальний комфорт, не якісь там суперкарна жорсткість, знаєте, із самої машини і обмеженість в опціях. Що хочеться іще зазначити, от ця лінійка моторів, вона вважається надійною, передбачуваною. Звісно, по обслуговуванню Супер дорога. Чесно кажучи, звичайні німці, от стрійки, як BMW, Audi і, наприклад, той самий Mercedes, зі своїми моделями вони будуть дешевші. Тут у нас електромагнітні форсунки, купа нюансів по обслуговуванню. Дуже важко добратися до певних елементів навіть на 3-літровому моторі, не кажучи вже про 4-літровий, який більший за розмірами і ще плотніше сидить тут. Є моменти в тому, що трішки ловлять, вони бувають перегріви, скажімо так, вони гарячі і тому патрубки певні, а краще замінити зразу з резинових на алюмінієві або металеві. Ну, це вже більше до технарів, які цими питаннями займаються. Моя задача показати можливості. Він їх дає, кожен із двигунів. Є ще гібридна силова установка. Теж великий плюс, якщо ви хочете економії, але при цьому обираєте бензиновий мотор. В будь-якому випадку кожен знайде щось для себе. А як щодо цінової політики? Всі ж з вас хочуть, думаю, собі таку машину, але ринок України такий, що подібні варіанти, аналогічні роки випуску, коштують від 45 тисяч доларів. І тут мова йде за биті машини, часто так собі відновлені, а якщо мова йде за взагалі варіанти без жодних пошкоджень, це ціна 55 тисяч доларів чи навіть більше. Ми ж, компанія AutoFreedom, пропонуємо пригнати таке авто з аналогічним пробігом, аналогічного року випуску буквально за 36-39 тисяч доларів. Можна, звісно, більше, якщо вас цікавлять крутіші версії, а ось тут така, що ми пропонуємо на 25-30% вигідніше, ніж середні позиції на ринку. І наші авто будуть без пошкоджень, з офіційною історією, експлуатувалися в кращих умовах. Головне, ми доставимо вам авто до 75 днів. Ціна зразу фіксується в договорі під ключ. Ви чітко знаєте, на яку ціну розраховувати. Ну, а вже детальнішу інформацію розповість наш менеджер. Все, що потрібно, це залишити заявку під цим відео в нас на сайті. Всі контакти знайдете в описі. Тепер же, потрапивши в салон, хочу сказати декілька важливих моментів. Звісно, тут все по класиці. Мінімально міняється салон Porsche з точки зору стилістики і матеріалів, кольорової гами. Чесно кажучи, хотілося б, щоб тут от якість оббивки і так само і дверних карт була вищою. Ну, але Porsche завжди був в цьому питанні не найкращим серед своїх конкурентів, будемо відверті. Тобто, коли ті навіть в якихось середніх комплектаціях пропонували натуральну шкіру, або принаймні якийсь шкірзам в плані обтягнення тут все в шкіру на приборній панелі, то Porsche завжди тільки брав до уваги пластик або такі прорезинені елементи. Ну, проте це не вбиває якість машини, тому що тут в нас або дерев'яні, або такі лаковані вставки, дуже приємне кермо, ось воно дійсно обтягнуте в шкіру і класно лежить в руках. Хромовані оці от елементи по всьому салону, це все створює відчуття розкоші.
І коли сідаєш в машину, навіть не дивлячись на те, що Porsche не приділили, на мою думку, достатню увагу тим чи іншим моментам, але все одно розумієш, ти в преміумі, от реально в люксі, і кількість опцій та ті, скажімо так, враження, які ти отримуєш, просто перебуваючи в цих суперкомфортних от таких шкіряних сидіннях, які можна відрегулювати просто в купі положень, налаштувати під себе навіть людині з величезним зростом або тому водію, який, скажімо так, 1,60 м, але хоче себе показати, можна.
Вітаю, я Артур Кучер, засновник компанії AutoFreedom. Щодня ми перевіряємо десятки автомобілів для наших клієнтів і дуже добре бачимо, наскільки легко помилитися при виборі автомобіля, навіть якщо він виглядає ідеально. Тому, якщо ти зараз дивишся цей огляд і плануєш покупку, не приймай рішення поспішно. Ти можеш просто нам зателефонувати за номером, який бачиш у себе на екрані.
Я чудово пам'ятаю, що саме мені подобалося в старих Каєнах, але що з іншої сторони, от з точки зору ергономіки, могло бути скоріше негативним проявом оцієї люксовості. Це та кількість клавіш, яку вони для нас тоді виводили сюди на центральну консоль. Зараз же все простіше, повністю вона сенсорна, тобто ті ж самі включення обігріву сидінь, вентиляції, переключення клімату. Це, до речі, єдина функція, яку вони зробили такими от хромованими клавішами, переключати температуру. Ну, а також, звісно, що створення ваших індивідуальних особливостей керування чи переключення на спортивний режим їзди, все це здійснюється такими сенсорними клавішами тут. Воно все лаконічно, воно все просто, не треба шукати, як раніше, знаєте, коли 15 кнопок в ряд, яку з них тикнути, щоб, якщо не відволікатись від дороги, щоб включити собі умовно обігрів сидінь. Плюс тут на цьому планшеті центральному, він такий досить великий, можна налаштувати і як саме буде у вас вентиляція тут в салоні, можна різноманітні варіанти підсвітки. Тут же можна налаштувати і для бездоріжжя різні, скажімо так, типи трансмісії. От є, власне кажучи, просто система пересування по гравію, є по якійсь вологій такій брудній поверхні, по піску. Тобто, все ж таки машина має позашляхові якості, і я скажу, що тут вони по-іншому реалізували навіть систему повного приводу, про це навіть варто почитати окремо. Не сильно хочу вглублятися в такі технічні нюанси, але дуже досконало і на порядок краще, ніж у конкурентів по класу, які теж представляють, скажімо так, позашляховики на цьому ринку. Звісно, в нас є величезна кількість помічників вам в русі. Тобто це і система контролю в смузі, і, власне кажучи, система попередження зіткнень, сліпі зони. Щодо систем безпеки, то, знову ж таки, все, що тільки можна побажати в цій машині, є. Це і система контролю смуги, і система попередження зіткнень, і сліпі зони, і багато-багато чого іншого. Навіть не хочу на всьому зупинятися, зрозуміло одне: те, що ви як водій тут головний в авто.
Всі пасажири, вони теж будуть почуватися комфортно, класно. Але як не крути, для тих людей, які обирають задній ряд, створена Панамера та машини іншого класу. Хоча я думаю, що варто все ж таки подивитися, що в нас там. Чесно кажучи, тут хотілося б чуть-чуть іншої якості. Але з іншої сторони, в опціях все продумано. Тобто є в нас і, бачите, свої такі от дефлектори обдуву, є, власне кажучи, підігрів сидінь. От оця от перфорація дозволяє на деяких комплектаціях мати ще й вентиляцію заднього ряду. Тут, на жаль, цього немає, але в більш крутих версіях це все доступно. Звісно, що є в нас і підсвітка для читання, є ось такі от сіточка для того, щоб зберігати якісь ваші документи. Ну, а якщо відкинути цей підлокотник, то хоч він і простий, так візуально, але все ж таки три підстаканника теж присутні. Тому так чисто сісти позаду і комфортно їхати в будь-яких умовах можна. Чи розрахований Cayenne під те, щоб возити тут позаду якихось поважних гостей? Ну, а вже ж ні, але все ж таки, як позашляховик, тут досить високий рівень комфорту. Ну і окремої уваги заслуговує багажник. Він тут дійсно величезний по розміру. Якщо ще й допустити можливість, що в разі чого ви можете скласти задній ряд сидінь, то місця просто дуже багато. Звісно, ця шторка в нас складається, можна отак якось відгородитися, можна, щоб вона просто вниз звисала, можна взагалі зняти в разі чого. Якщо підняти оцей ось лючок, то бачите, тут в нас є запаска, набір інструментів і плюс ще купа місця для того, щоб зберігати якісь ваші речі, які можуть літати тут по всьому багажнику. Є і ось такі от сіточка. От Porsche завжди були продумані в своїх моделях, як Macan, Panamera чи Cayenne, в плані того, щоб додати зручностей під час якихось перевезень <laughs> тут речей ваших. Є підсвітка, звісно, ну, все, що потрібно. Єдине, чого мені от не вистачає, хотілося би, щоб тут було якось більше різних роз'ємів і щоб були крючки. Але в деяких версіях це теж було, наскільки мені відомо. Тож давайте зупинимося на тому, що вже побачили. Ну і, власне кажучи, підсумуємо враження від машини. Ну, як можна підсумувати? Машина насправді дуже класна. От з точки зору і люксовості, і технологічності, і опцій, і головне – динаміки. Те, за що вибирають Porsche, навіть з мотором на 340 кінських сил, вона вже може показати себе дуже цікаво на дорозі, особливо з точки зору керованості і того, як відпрацьовує підвіска. Також, якщо ви берете більш потужні версії, там ви точно розкриєте весь характер цієї машини. За ціну, скажімо так, від 55 тисяч, як на ринку України, можна подивитися і на якісь інші варіанти, на альтернативи, але, вибачайте, за ту суму, за яку AutoFreedom вам протягом 75 днів може пригнати цю машину з США під ключ, нічого цікавішого в класі кросоверів знайти просто нереально, якщо мова йде за отакі великі повноцінні суви.
37-40 тисяч і машина ваша. З пробігом в районі 100 тисяч кілометрів, без жодних нюансів, без ДТП, без утоплених якихось історій. Тож обов'язково, якщо все цікаво, переходьте за посиланнями під цим відео, залишайте заявку, і наш менеджер поспілкується з вами більш детально щодо пригону. Ну а якщо ви хочете просто побачити ще купу таких цікавих відео, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Ну а з вами був AutoFreedom. Прощаємось з вами до наступних відео. Всім бувайте!